Полонина Руна має стати тиловим форпостом енергетичної безпеки. Тут вітер має перетворитися на світло для регіону та усієї країни. Україна втратила половину довоєнних потужностей. Зима 2025 року може стати однією з найсуворіших. Дефіцит електрики загрожує багатогодинними блекаутами навіть у тиловому Закарпатті. В цих умовах кожен мегават чистої енергії, як свіжа кров для держави. Але на шляху розвитку стоять так звані екологи з грантами невідомого походження. Їхні кампанії часто підігріваються наративами країни-агресора, яка прагне залишити Україну без світла. Хто ж вони? Олена Мудра, журналістка-росіянка, пов'язана з «Газпромом» та людьми Медведчука. Керує «Геокод 21» та «Закарпаття екологічне». Оксана Станкевич-Волосянчук. У 2020-2021 роках просувала ВЕС на гранти USAID. Нині ж блокує вітроенергетику через «Геоекосфера», отримуючи мільйони з невідомих фондів. Теж має зв'язок з російськими структурами. Наталія Вишневська. Безробітна мешканка Києва, ветеранка проплачених протестів, обличчя ініціативи «Сейв Пікуй». Наталія Майстренко. Юридичний щит антивітрового руху, офіційно фігурувала в процесі на боці позивачів. Олег Лукша, так званий закарпатський експерт-еколог, активний противник розвитку вітроенергетики, який відомий участю у грантових проектах із сумнівним фінансуванням. Вони мають право на свою позицію, але не мають права гальмувати розвиток критичної інфраструктури країни, яка воює. 21 серпня суд відмовив у позові, захистивши рішення Тур'я-Реметівської сільради.
Спору на стороні відповідача товариство з обмеженою відповідальністю «Вітряний парк Турянський», третя особа, яка не заявляє самостійних вимог. Щодо предмета спору на стороні позивача Майстренко Наталія Миколаївна. Про визнання протиправним та скасування рішення відмовити.
Це не просто ухвала, це перемога громади, яка обрала розвиток. Для псевдоекологів це був справжній шок. Замість кулуарних домовленостей вони побачили єдність громади.
Друзі, ми зробили це. Сьогодні суд став на бік правди, на бік розвитку, в першу чергу, громади, на бік розвитку наших Карпат. І нарешті, так, вітряки будуть. Україна встане з колін. Закарпаття буде мати та Україна енергетичну незалежність. А це значить, що російська пропаганда нас не зламає. І ми довели це зараз. Ми дякуємо всім, хто долучився, підтримав, зрозумів, чому це є важливо. І це перемога Не екологічної файти тільки. Це в першу чергу перемога всіх тих, хто зрозумів, що Карпати можуть давати екологічно чисту енергію, вони можуть розвиватися і служити людству в розвитку.
Звичайно, перемога — великий плюс для громади. Я думаю, що багато людей в громаді, які за вітряки, воно як-не-як гарний податок буде йти. Громада може себе розвивати, то заробітні плати вчителям, прибиральницям у дитячих садках, в школах, в медичних закладах. Дуже великий плюс. То буде покращення дорог, тільки плюси. Тим більше буде світло у нас. Ми ж не впевнені в тому, що зараз може бути таке, що у нас буде постійне світло на постійній основі. Але зараз завдяки вітрякам у нас буде світло на постійній основі. Я можу навіть привести такий приклад. У нас от в селі Тур'я-Поляна раніше построїли дві гідроелектростанції. Теж було багато людей проти, було за. Але ж коли по Україні не було світла, Тур'я-Поляна і Полянська Гута, ми жили світлом. Ми не знали, що таке генератори, ми не знали, що таке заряджати акумулятори. Тобто ми були при електроенергії, ми були щасливі.
Цей позов, який розглядав сьогодні суд, по якому виніс рішення, от ми вважаємо, що він був поданий штучно для того, щоб зупинити подальшу процедуру будівництва вітряків. І судовий процес тривав більше року, весь цей час був зупинений процес, але ми раді, що суд розібрався, що суд зважив аргументи за і проти та ухвалив законне і справедливе рішення на користь громади і на користь мешканців Закарпаття. Я вважаю, що майбутнє за зеленою енергетикою, а також ми спостерігаємо те, що якісь сили свідомо дезінформують людей, свідомо дискредитують цей напрямок, все роблять для того, аби зупинити цей процес, зупинити цей розвиток, використовують будь-які можливості, дезінформацію, звернення до суду, до правоохоронних органів. Але фактично всі звернення, що були, вони або не на користь тих, хто звертався, або закінчуються так, як сьогоднішнє рішення, що суд швидко розбирається в цих питаннях і ухвалює рішення все ж таки на користь громади, на користь закарпатців.
Сьогоднішнє рішення дало можливість нашій громаді у майбутньому розвиватися. Чому? Я вже повторював і буду повторювати, це 1,5 мільйона гривень з кожного вітряка в еквіваленті 3% по договору. Так? Тобто вітряні парки з нашою Тур'я-Реметівською громадою уклали договір, в якому чітко прописано, що 3% з проданої електроенергії будуть йти у нашу громаду. 1,5 мільйона гривень з одного вітряка. І це дає нам можливість Розвивати як інфраструктуру нашої громади, так і соціальні проекти, садочки, школи, амбулаторії, і освітлення і так далі. Тобто багато над чим є працювати, і я рахую, що це перемога для громади.
Вітроенергетика – це не лише комфорт, це робота лікарень, це боєприпаси для фронту, це рух поїздів, це виробництво зброї. Електрика – це кров держави. Тож зупиняти будівництво турбін – це як самовільно покинути окоп на передовій. Це зрада. Вітер працюватиме не лише для Карпат, а й для кожного, хто сьогодні чекає світла в оселі, електрику для оборонного виробництва. У сувору зиму, на яку, за прогнозами, очікує Україна, вітроенергетика – це енергетичний щит для регіону та країни, це світло в оселях, це успіх на фронті, це виробництво, в тому числі зброї, це продукти харчування, це життя. Псевдоекологи за брудні мільйони, зароблені за гальмування розвитку зеленої енергетики, скоріш всього при форс-мажорах швидко виїдуть за кордон. Суд обрав розвиток, а громада обрала майбутнє.